Друзі, вітаю! Хочу з вами сьогодні поговорити про події, факти рандомні якісь, на які я звернув увагу. Але почати хочу, знаєте, з чого? З гри в кальмара. Можливо, ви бачили цей серіал. Мені він особисто не сподобався, коли він вийшов у 2021 році. Це південно-корейський серіал, де показано виживання, сюжет, головний сюжет — таємнича гра виживання. Людей збирали, яким потрібні гроші, вони там брали участь в різних дитячих іграх, і їхня задача була вижити. От, можливо, ви ще чули, що американський блогер Містер Біст організував у себе теж гру кальмара, зробив реаліті-шоу. В Південній Кореї зняли серіал. В Америці Містер Біст зняв шоу, реаліті-шоу. Він витратив 3,5 мільйони доларів на декорації, організував шоу, там фурор зайняло це шоу, призовий фонд там був 5 мільйонів. От, і я думаю, ви всі зі мною погодитесь, що у нас в Україні все набагато круче. У нас гра в кальмара відбувається просто в реальності. Але учасників якби не запрошують через там запрошення. Учасниками в цій жахливій грі нас визначив закон по двом признакам. Всього два. Це гендер і це вік. Це якщо ти попадаєш по гендеру. До речі, гендера у нас два, як підтвердив Трамп. У 21 столітті потрібно це підтверджувати указом президента наймогутнішої держави про <laughs> те, що існують чоловіки і жінки, дожились, так скажемо. Коротше, але в Україні це реаліті-шоу «Гра в кальмара» построєно набагато простіше. В Україні не витрачали гроші на декорації, на призовий фонд. Призовий фонд – це твоє життя. Зйомки фільмів, зйомки цього реаліті-шоу відбуваються самими учасниками, якщо в них є така можливість. Багато дуже залишається за кадром, просто з цього всього дійства. Багато, дуже багато за кадром. Там, коли Містер Біст знімає своє ток-шоу, там мільйони камер, мільйони режисерів. Тут немає, тут теж мільйони камер, але якщо учаснику учасником або іншим спостерігачем вдається зафільмувати це шоу, цей процес, то це попадає і розповсюджується через соціальні мережі. Тобто все набагато простіше, але, ну, трешаки не уступають і шоу, яке знімали в Південній Кореї. От цікаво, знаєте, оцей режисер фільму другого сезону повідомив в інтерв'ю вже окремо, повідомив, що серіал орієнтує людей на соціальні проблеми, націлені на поліцію. Я думаю, пряма мова, я думаю, що проблема з поліцейськими – це проблема не лише у Кореї. Я бачу у світових новинах, що поліція може дуже запізнюватися з вживанням заходів, з'являється багато жертв або ситуація іноді виходить з-під контролю, коли вони діють <laughs> недостатньо швидко. Сука, як про нас. Це було питання, яке я хотів порушити. І, ну, коротше, в Південній Кореї явно теж є проблеми з поліцією. Я їх запрошую всіх приїхати в Україну. Ну, вони, можливо, це на своїй шкурі не відчують так, як відчувають українці. Але доброго вечора, ми з України не можемо виїхати. Це як попадався в мені. Кучу завірусився ролик. Тут навіть не в тому, що ми не можемо виїхати. Взагалі діло не в тому. Діло в тому, що життя простих українців перетворилося на якусь жахливу гру виживання, де ти намагаєшся вижити фізично, де ти живеш в пригнобленому стані. Взагалі говорити про життя, плани, про щось взагалі, ну, неможливо, поки діє такий стан речей, коли на тебе полюють, коли, якщо ти чоловік, на тебе полюють по всій країні, по суті. Та й все, в принципі. А головна подія, звичайно, це Дональд Трамп, його інавгурація. Я думаю, зараз усі обговорюють його перші кроки. Я вам чесно скажу, мені, якби я вболівав за Трампа, і я не хочу там будувати якихось ілюзій стосовно його там пришестя, такі досить є незрозумілі речі ну, з перших днів. Але те, що він зробив, ну, якби це красиво там. Проблему з мігрантами він намагається вирішити, поставив якби точку в тому спорі про гендерів, почали, ну, якби відбуватися такі події, які, ну, особисто мені якби до душі.
Про те, що він звернув оці всі грантові програми на 3 місяці, які це не те, що підтримку він звернув, він звернув на підтримку там, ну, типу гендерів там і на, ну, різні ці програми, які так полюбляли наші і не тільки грантоєди, які розвивалися ці. Будемо спостерігати, я не знаю, я якби не впевнений, що там <laughs> він закінчить війну, там 24 години вже пройшло, як він обіцяв, але досить багато речей, які відбуваються в світі, США, якби, от те, що от мені зайшло, те, що вони вийшли з Всесвітньої організації здоров'я, там, з ВОЗу, баба з возу, кобилі легше. Ну, те, що показало ВОЗ, наприклад, під час пандемії, ну, я взагалі не розумію, чому вони до цих пір існують. Просто як відреагувала ВОЗ на пандемію, ну, їх потрібно було закрити, розпустити одразу після того, як закінчився ковід. Ковід закінчився з початком війни. От, в Україні чомусь. Україна перемогла ковід. От, ще момент, це ж Паризька кліматична конвенція, з неї теж вийшов. Ну, це кліматологи, ці всі, ну, коротше, це всі демократичні наративи, США з них всіх повиходило. Політика стосовно видобутку нафти, я так розумію, що США буде зараз захоплювати ринки нафти. Коротше, Трамп такий чувак інтересний. Я не знаю, я думаю, що події будуть так швидко розвиватися, і я сподіваюся, що, ну, закінчиться фаза війни і ми почнемо якось жити. Тому що навіть цифра, ту, яку озвучив Трамп з приводу загиблих в цій війні, 700 тисяч він назвав українських солдат загинувших і мільйон Росії. Я в це вірю, і це дуже схоже на правду. Ну, не те, що вірю, ну, це дуже схоже на правду, тому що, ну, давайте подивимося просто на факти. Цілий рік гребуть мужиків. 200 тисяч вже нагребли. Вже почали говорити за 18-літніх людей, які хочуть в утиль пустити. Ну, просто це крах, ну, повне знищення нації. Те, що відбувається, це знищення нації. Чим швидше це припиниться, тим буде більше шансів взагалі вижити. Тому що я, наприклад, тут, знаєте, як є теорія, що ті зірки, які ми бачимо на небі, їх, можливо, вже і не існує, тому що світло, яке йде від них, йде мільйони років. І, можливо, вони вже згасли, а ми їх до сих пор бачимо, що вони світять. І так само, можливо, з Україною. Можливо, ми вже згасли, просто залишається світло, яке, ну, нас ще можна відродити, спасти, але потрібно закінчувати цю війну. Ну, от і все. Я в цьому, ну, просто навіть без Просто спостерігаючи за всім цим, що відбувається, без всяких заяв Трампа, ти це спостерігаєш кожен день. Мене вразила цифра 700 тисяч. Ви розумієте, що її з нашого боку я не чув, щоб хтось суперечався з цим, сперечався. Не було. Ніхто не сказав. Так що це дуже, дуже страшно, насправді. Що ще я хочу сказати? Дивився цікавий фільм. Давайте тепер про грибників. Мені водночас і один підписник, і син мені скинув цікавий канал, безкоштовна реклама, Ігор Кот, можливо, ви дивитесь, в нього багато підписників. Попалось його відео про поход із України в Румунію. Якби цікавий формат. Ну, я дивився, коли він катався на велосипедах там по Краматорську, Славянську, і, ну, взагалі цікавий формат відео. Я як автор дивлюсь і, ну, я підписався на нього, класний чувак. Про поход в Румунію. От фільм знімав Ігор Кот, який просто розповідав, як вони з друзями вирішили піти по гриби і випадково зайшли в Румунію. На все варто подивитися увагу. Просто в деталях. Там невеликий ролик, я залишу під цим відео посилання. Невеликий ролик, там 28 чи 26 хвилин. Показує просто, як пацани йшли в поход. 4 дня вони йшли, як вони там знаходили речі, як вони там ховались від незрозумілих автомобілів. Просто як вони потім заблукали, вийшли в румунське село, і вони такі... Розумієте, все це, розумієте, це Discovery, Дмитро Комаров і Архіпелаг, все в одному флаконі, розумієте, цей фільм. Просто вдивіться в деталі, як вони перебігають дороги в ужасі, скільки вони знаходили брошених речей, дорогучих палаток, дорогучих спальних мішків, обладнання для походів. Ну, тобто там тропа вже натоптана, я так розумію, і люди, які підходили вже до кордонів, бачили Румунію, просто, ну, скидували цей баласт і йшли далі. Як їх там зустріли румунська поліція. Тобто вони прийшли в відділення, зайшли в якесь село, визвали поліцію. Поліція приїхала, щось їх там оформила, вони там покупались, помились, він показав свої мозолі, як вони виходили з країни. Тобто це насправді от фільм такий авторський, який дає Розуміння, де ми опинились просто. От, розуміння того, куди ми прийшли. Тому що, розумієте, ми якби поступово до цього йшли, ми не різко. Можливо, якби різко, ну, як всі знаєте, як розповідають, як жаб варять. Коли поступово піднімається температура, вони думають, та щас вискочу, та щас вискочу, і все, і варяться. Так і ми. Приймається закон, ага, приймається закон, як завжди, там подається законопроект, іде обговорення. Кіпіш, шум, всі випускають пар, підпише, не підпише, приймуть, не приймуть, коротше, це все розмазується. Потім це мусірується, мусірується в суспільстві, потім приймається закон, Верховна Рада голосує, потім мусірується далі, президент підпише. І, як завжди, з відсрочкою відтермінування, там, вступає в силу через 90 днів, потім його підписує найвеличніший, і потім він вступає в силу. І це отак от розмазано, розмазано, так з усіма законами, там, про підвищення податків, про все. Отак от, ну, влада з нами просто от варить поступово. І все. І от поступово ми дійшли до того, що просто у нас країна перетворилася на архіпелаг ГУЛАГ. Просто, ну, от ми до цього дійшли. От. Зашквар тижня – це Портніков. Я думаю, ви всі чули, от, ну, те, що він сказав. Ні, не так, я не так скажу. Скажу так, як пишуть наші телеграм-канали, новини, всі. Людина, схожа на Портникова, нібито сказала таку фразу.
Зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина. Якщо ми хочемо, щоб за державу
Я пам'ятаю, як на нього всі дрочили, як він там порвав Юлію Латиніну, там усі, вау, оце, це перемога, знаєте. Я ніколи його не дивився, чесно вам скажу. Ніколи, можливо, ну, я бачу, що у нього велика аудиторія, я бачу, що дивиться його. Я бачу, <laughs> як вступилося за нього Гордон і вся ця братія, які, знаєте, от, ну, як на картинці от зображено, це чітко показує нашу блогосферу, наших лідерів думок, які всі в зв'язки. Я прекрасно розумію, що відбувається. Відбувається те, що пана Портнікова взяли за яйця. І не будемо зараз, подобається йому це чи не подобається. Я думаю, що йому сказали, що потрібно говорити, і він це каже.
От і все. От і все. Так що, можливо, <laughs> якщо мене візьмуть за яйця, я теж буду казати те ж саме, що він. Я не приписую себе до аристократії, як він. От. Мені дуже сподобалось, як його уділав Любарський. Любарський красавчик. Я ще раз скажу, що підписуйтесь на Сергія Любарського. Портніков його пригласив в Харків приїхати, він там з ним обіцяв дебати провести. Любарський з Америки прилетів в Харків. Вийшов на площадь Свободу, такий: "Альо, Віталя, ти де?" А Віталія немає. І він потім почав розказувати там, за який, що це боти, це Любар. Ну, коротше, Любарський розмазав Портнікова перед цим, він розмазав сам себе. Я не знаю, якщо ви дивитесь Портнікова, ну, це ваш вибір, насправді, можете <laughs> дивитись далі. Можливо, я не правий, можливо, він багато зробив для України. Я його не дивлюсь, для мене це зашквар. Зашквар один із, ну, я навіть не знаю, кого сказати. Один із лідерів думок наших оказався зашквареним. Як завжди, ліпили там героя, і він виявився таким собі героєм. От, але всі вони там в зв'язки, дивіться на картинку, там все зрозуміло. Все це отак от і працює. От, в нашій країні все це так от і працює. І ще з приводу цифр хочу сказати. От знаєте, сума, не сума, а кількість загиблих людей 700 тисяч, от вона якось резонує трошки. І я так розумію, що 6-8 мільйонів виїхало, ну, візьмемо 7 мільйонів виїхало. Тобто, якщо їх співставити з 73%, то 1% із 73 дорівнює скільки? 10 тисячам загиблих і 100 тисячам виїхавших. Я не чув такої математики ніде. Давайте ще раз я повторю. 1% із 73 дорівнює 10 тисячам загиблих і 100 тисячам виїхавших. Що зараз відбувається в країні, що я спостерігаю всередині країни? Це те, що почались якісь процеси, почалась зачистка політичного поля, почались знову санкції РНБО абсолютно протизаконні. Взагалі у нас закон покинув чат, чи судова система, у нас взагалі дуже дивні речі відбуваються.
Почали справи проти військових, там, що в них розбіглися люди. Почали застосовувати санкції там до політиків. Почались якісь уже бурління. Розумієте, такі якісь, ну, щось зашевелилось, не знаю, до чого це приведе. Поки що от пройшов січень в очікуванні інавгурації. Ну, можна вже сказати, що січень пройшов. Якісь бурління почались якісь зміни. Зміни саме такі, ну, в верхах якісь зашевелились. Тому що, ну, в житті простих людей змін поки що не відчувається. От це болото, в якому ми застряли, мені здається, трошки посилилися міри в Києві. Просто, ну, я спостерігаю, що посилились, коли ти проїжджаєш, ти їдеш і бачиш гру кальмара на вулицях, то, блядь, це так демотивує. Просто ти... І все. Що ще, про що я ще хотів? З сином вчора ми так довго, 1,5 години спілкувалися, у нього нагоріло трошки, теж там важко йому в Німеччині, не хоче він там залишатися, трошки якби ми з ним поговорили так, знаєте, сьогодні у мами моєї день народження. Мам, поздравляю, 64 роки, ти в мене найкраща мама. Дякую, що ти в мене є. І бажаю здоров'я і бажаю, щоб ми побачилися якнайшвидше. Колись побачились. Їсти хочеться. 3 роки ми вже не бачились з мамою, розумієте? Я з другом спілкуюсь з мого села. Ну, це мій найкращий друг, він мені позвонив. Ми ж кожен день з ним спілкуємося, і він мені ж каже, що там твої? <laughs> Кажу, блін, мої німці чи мої росіяни? Кажу, в мене сім'ю якби розділило на дві частини. Я з котом в Україні, мої батьки, сестра там, дружина з сином в Німеччині, то я тут.
Ой, щось я так трошки вильнув туди, аж розстроївся трошки. Я дуже сподіваюся, що в цьому році закінчиться війна. Я не знаю, ви можете там писати що угодно, що завгодно можете писати. Ну, це, блін, це не потрібно вже нікому, ця війна. Стосовно роботи, скажу, в таксі. Ну, мені здається, трошечки є покращення. По крайній мірі, я бачу більше машин на дорогах Києва. Я бачу, газ подорожав по 39 уже на ОККО. На БРСМі там 35,7. Так, знаєте, я пам'ятаю, в началі війни, ну, в 22-му літом, коли я переїхав сюди в Київ, він десь так по 37 був гривень, коли його там не було наполовину заправках. Ну так, ну, піджимають, якби, ну, розходна частина бюджету, вона якби росте, зростає. Я сьогодні подав декларацію ФОПа річну, я заплатив 21 тисячу гривень податків, єдиного податку за минулий рік. Не знаю, мало це чи багато, але зараз будемо ще платити військовий збір, ЄСВ, ще плюс скільки ж, якщо, в принципі, буде в тому ж руслі все рухатись. О, що ще я хотів сказати? Ну, в принципі, напевне, і все. Чекаємо новин стосовно України. <laughs> Закінчу тепер позитивом. Трамп анонсував же ж вихід своєї криптовалюти. У мене був верифіцирований аккаунт на Binance, і я в якось тій істерії, ну не в перший день, ну я трошки купив Трампів. Я не знаю, у мене там якісь, ну, там зовсім там невелика сума була. У мене була просто на моєму кошельку. Та якісь там були долари на Binance, я не пам'ятаю, де вони навіть взялись, і я там зайшов через спот, купив собі трошки Трампів. Чекаю тепер росту Трампа. <laughs> Ой, все, друзі, я думаю, так от такий випуск сьогодні вийшов. Будемо чекати, сподіватися. Я вам нагадаю, що я страховий агент, я працюю з страховими компаніями, ви можете до мене звертатися за страховками. Я ще скажу вам, теж вчора підписав договор з компанією ПЗУ «Страхування життя».
Лайфове страхування, я буду в цьому розбиратися, буду запускати нову, якби, свою діяльність по... Я займаюся ризиковим страхуванням з 2007 чи 2010 року, я вже не пам'ятаю. І зараз буде накопичувальна система, у мене вже є договір, я підписав з ПЗУ. Будемо працювати по пенсійним фондам, ну, розповім, як накопичити собі на пенсію. От, туристичне агентство у мене теж є, рахуємо, там я зараз теж проходжу курси. Тобто, ну, я стараюсь розвиватися трошки, веду канал, якось розвиваюсь, щоб не просто не чокнутися. Ну, якихось грошеняток трошки заробити. Все, друзі, звертайтеся за страховками, ставте лайки, коментуйте. Пока.